Да. Як му то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на вкраїні милі, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі. Було вином, було чути, як реве гручий, Як понесе з України у синій морі кров ворожу, отоді я і лани, і гори. Все покину і полину до самого Бога. Молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, вра і злою вражою крою волю окропіти. І мене в І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудь, не забудьте пам'ятати не злим тихим словом.